Слава Ісусу Христу! Саша каже, ого, <laughs> взяв таку велику пасторську Біблію. Друзі, будемо читати одне місце Писання. Ну, навіть, я би не знаю, напевно, не будемо його читати повністю, тому що це великий розділ. Ми його добре знаємо, цю історію, але будемо дивитися на деякі окремі місця, окремі місця з цього розділу для того, щоб ми сьогодні щось могли для себе взяти. І е, я хотів би, щоб ми зараз задумалися про слідуюче, що ми живемо в такому світі і в такий час, де різні обставини навколо, навіть ті, які ми бачимо, що зараз відбуваються вже протягом років в Україні і особливо для нашого регіону, те, що сьогодні вночі стається. Десь можемо думати, що ці речі, вони не сприяють тому, щоб наша віра міцніла. Бо е, хтось може думати, а як Бог може таке допускати, а як взагалі може ставатись так. І ми можемо думати над цими подіями і розуміти, що, е, можливо, в когось віра може від такого слабнути. Або ми можемо, знаєте, дивитися на своє життя і розуміти, що десь не завжди в нас все виходить жити так, як потрібно було би, так, як Бог цього хоче. Десь не завжди нам вдається дотримуватися тих стандартів святості, які Бог від нас очікує. І знаєте, наші якісь поразки, наші якісь слабості, наші якісь гріхи можуть штовхати нас до того, що ми думаємо, а чи буде Бог далі мною користуватися? Чи Бог далі на мене буде дивитися, як на свою дитину? Чи далі Він мене любить? Чи далі Він мене приймає? Чи далі Він готовий мною користуватися? І я хотів би, щоб ми звернулися до однієї історії, дуже драматичної історії, яка показує, вона показує Божу благодать по відношенню до людини. Божу благодать до грішника, Божу благодать до, ті, до тих, хто не завжди вірний, до тих, хто, можливо, зраджує Господа, до тих, хто десь відступається, ослабіває у вірі. Це буде історія про те, як Ісус з'явився після свого Воскресіння своїм учням на березі Тиверіадського моря. Це написано в розділі Євангелія від Івана, двадцять першому розділі. І ми будемо окремо зараз дивитися на цю історію і візьмемо для себе, я сподіваюся, ми візьмемо декілька уроків, як діє Божа благодать. І знаєте, головне, що я хотів би підкреслити в цій проповіді, головну думку, яку хотів би виділити, це те, що Божа благодать – це не просто, знаєте, як ну от є суд, де суддя може сказати тобі, ти не винуватий. Це не просто якийсь виправдувальний вирок. А Божа благодать – це певна сила Божа, яка діє в нашому житті, зцілює наші серця і кличе нас далі до нових служінь, до нових покликань.
Давайте звернемося до самої цієї ситуації. Ми можемо побачити, що після того, як Ісус помер, і навіть після того, коли учні вже зустрілися з Ним воскреслим, ми бачимо дивну ситуацію. Вони повертаються ловити рибу. Ми читаємо, що говорить Симон Петро, вони зібралися, Симон Петро каже, піду рибу вловити. Тобто, переживаючи якісь розчарування, розгубленість після того, вони покладалися на Бога, вони покладалися на Христа, вони мали свою віру, але щось пішло не по їхньому плану, не так, як вони собі уявляли. І в них настає якийсь період розчарування. Петро каже, я піду ловити рибу. Давайте замислимося, що би це могло означати. Що було таке риболовля? Що це таке? Це те, що Петро вмів робити. Це те добре, можна сказати, його професія, якась справа його життя, яку він до зустрічі з Христом гарно вмів робити. І коли настає отакий кризовий момент його життя, що з ним відбувається? Він каже, я повернуся до свого старого. Я не знаю, як мені далі бути. Я повертаюсь в те життя, яке я колись жив, і буду вертатися там до, до тої рибалки. Те саме роблять з ним інші учні, вони так само повертаються. Знаєте, я думаю, що у нас так само буває дуже часто, що коли в нас настають якісь такі моменти розпачу, моменти втрати віри, коли ми десь непевні майбутнього свого, десь, десь нас сили покидають, десь наша віра гасне, ми схильні теж вертатися до чогось старого. Звичайно, не до рибалки, бо ми не рибаки, можливо, хтось окремий, знаю, Віктор любить рибу, інші, може, брати. Але в кожного із нас своя риболовля. Ми ж від чогось теж прийшли, від якогось нашого життя старого, де ми думали, що це може принести нам якесь задоволення і щастя. І буває часто в моменти якоїсь скрути кризи ми схильні вернутися до старого образу життя, до старих думок якихось, до старих, до старої нашої поведінки. Але знаєте, що ми бачимо? Написано, що учні тієї ночі не вловили нічого. Вони повернулися ловити рибу, але не вловили нічого. І тут гарний образ, що без Христа всякі наші зусилля, всякі наші спроби, все, що ми стараємося робити без Нього, вони марні. У них пусті сіті, вони нічого не наловили. І Христос їм говорив, без мене нічого не можете чинити. Знаєте, ми так само, буває, хочемо, в минулому житті хотіли точно, хотіли знайти десь щастя в якихось речах земних. Хтось в розвагах якихось, в наркотиках, хтось в кар'єрі, можливо, в грошах, ще в чомусь. Кожен ловив. У кожного були свої сіті, і ми намагалися щось зачерпнути в цьому морі життя. Але знаєте, зрештою, я думаю, що кожен погодиться. Рано чи пізно ми приходили до думки, що наші сіті, вони порожні. Наші сіті, вони порожні. Без Христа ми нічого не можемо здобути в цьому житті. І знаєте, що в цьому всьому дуже мотивує? Що в такому стані нічна риболовля, марна оця праця їхня, Ісус приходить до них на берег.
Ми могли би думати, знаєте, ну, напевно, мені треба дорости до Христа. Мені треба якось освятитися, щоб Він на мене звернув увагу, прийшов до мене. Якимсь стати трошки, ну, святішим чи що, покаятися. І тоді Ісус там зверне на мене увагу. Але ми бачимо в цій історії, що вияв Божої благодаті в тому, що Христос приходить до них якраз в такому моменті. Він чекає їх на березі. Тобто Божа благодать, вона шукає нас там, де ми є. І ми знаємо Божий характер, який зображений в гарній притчі, коли Ісус говорить, що а, добрий пастир, він залишає дев'яносто дев'ять овець і йде шукати одну. І це не тому, що він такий недбалий лишає дев'яносто дев'ять, а тому, що просто тій одній найгірше. І він йде до неї, щоб її порятувати. І ми бачимо цей образ Христа, який стоїть на березі. Ми можемо бачити цю Божу благодать, яка намагається нас знайти. Коли ми десь відхилилися, коли ми десь оступилися, коли ми ослабли, Христос приходить до нас. Він говорить, діти, чи вловили щось? Ми любимо чи часто згадувати в проповідях, я чув неодноразово проповідники згадують, коли Бог говорив до Адама, Боже, де ти? І часто звучить таке, хіба Бог не знав, де Адам? Та, звичайно, знав. І те саме ми можемо бачити тут. Хіба Бог не знав, що вони нічого не зловили? Звичайно ж знав. Але Господь хотів їм показати, подивіться, самі визнайте, що ваше життя пусте без мене. У вас просто ці сіті пусті. Божа благодать, вона завжди шукає нас. Навіть в найскладніші часи, які ми можемо проживати, Господь нас не залишає, і Він приходить до нас. Другий урок, який можна було би винести з цієї історії, це те, що Бог не тільки шукає нас, просто щоб знайти, але Він шукає нас для того, щоб відновити, щоб зцілити наші рани сердечні, щоб десь полагодити наше поламане серце. От в цьому задум Божий, щоб знайти нас і відновити. Ми можемо бачити, що коли учні вийшли на берег, яку картину вони бачать? Вогонь розпалений. Ісус приготував їм сніданок, там риба і хліб. І, ви знаєте, в культурі, культурні, в культурі Сходу сніданок там зробити, чи спільна якась трапеза, це не тільки про те, щоб поїсти разом, а це от якраз разом. Це, це більше про те, що про спільність, про якусь, про, про єднання, про, про дружбу, це знак миру, коли люди трапезничають разом. Чому такі гостинні на Сході?
Тому що це вияв якоїсь приязності один до одного, це вияв спільності. І Ісус, коли готує сніданок до своїх учнів, Він тим самим е- показує свою любов і прийняття. Він накриває для них стіл, Він каже, я готовий з вами поснідати, поїсти, я готовий вас прийняти. І ми знаємо в нашому житті, що перед тим, як працювати з нашим серцем, Бог хоче нас нагодувати, нагодувати своєю присутністю, щоб ми відчули, що Він недалекий від нас, але Він близький, Він з нами. І далі ми підходимо до найдраматичнішого моменту цієї всієї історії, коли відбувається діалог Ісуса із тим, хто так хвалився, що він так любить Бога, так любить Його і ніколи не зрадить. Але ми знаємо, як там все пішло, як там склалося. Відбувається оцей діалог Ісуса і Петра, де ми можемо побачити дуже цікаві моменти. Ісус тричі його запитує: Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Він звертається до нього. І чому три рази? Ну, якась є така думка, що, власне, три рази, тому що три рази Петро зрікався. І йому, напевно, тричі потрібно було засвідчити свою любов перед Господом знову. Тричі зрікся і тепер тричі сказав, що він любить Господа. Але тут цікаві моменти, ми могли б цікаві нюанси зауважити, що дивіться, як звертається Ісус. Він звертається до нього Симоне, сину Йонин. Хоча ми знаємо, що одного разу Ісус сказав йому, відтепер ти будеш зватися як? Петро, камінь, міцний. А тут він звертається по старому його ім'ю, імені. І що ми можемо зауважити? Це означає, що він каже, я знаю, який ти є. Я все одно знаю твоє серце, твою слабкість. Я розумію. І я тебе все одно готовий прийняти. Я готовий тебе все одно прийняти отакого, знаючи, який ти є. І коли Ісус звертається до нього з цими словами, знаєте, в нашому українському тексті, чи там, якщо ми будемо читати, ми не зрозуміємо тут деяку відмінність, там є різниця в словах, як він його запитував. В оригіналі богослови відзначають, хто розуміє оригінальні тексти, зауважують таку річ, що він двічі його питає такими словами. Петре, чи там, ну, я думаю, що ви чули, що є два, мінімум два значення, як любити по-грецьки. Є агапе, любов агапе, це вища божественна любов, так як Бог любить, жертовна любов, самовіддана. І є людська любов, дружня, приязня, це слово філео, любити. І Ісус запитує, звертаючись до Петра, чи агапес ти мене? Тобто двічі перші два рази він питає, чи агапес, тобто чи ти здатен мене любити отакою божественною любов'ю? А Петро йому відповідає, так, Господи, ти знаєш, що я філео тебе, ти знаєш, що я тебе люблю. Але він говорить, уже, уже смиренно відповідає. Він не так, як раніше казав, навіть всі інші там тебе не зрадять, зрадять, але не я. Він тепер смиренно каже, я розумію, я не здатен тебе любити так. Я люблю тебе, як можу, по-людськи, всіма силами моїми, земними.
І це ми бачимо у Петра, ми бачимо дивний вияв смирення. Він вже розуміє свою, він не хвалиться вже. Він розуміє свою обмеженість. Але разом з тим він каже, да, я все одно тебе далі люблю. І третього разу Ісус уже сходить на цей рівень. Він уже так само запитує, чи ти філео, чи ти любиш мене дійсно. І цим ми бачимо, що Ісус ніби сходить на рівень Петра. Він каже, я розумію, який ти є. Він знову підкреслює, я розумію твою слабість, та я все одно хочу з тобою мати діалог. Тобто ми бачимо, що Ісус, Він не просто прощає, але Він хоче провести Петра через, ну, провести його через, щоб він сам осознав це, щоб він сам усвідомив себе, щоб зцілити його серце, щоб зцілити самого Петра. І бачимо, що він таку проводить тонку роботу е, з Петром. І знаєте, Ісус працює так само і з нами. З кожним по індивідуальному. Тому що ми є різні, і в нас різні свої слабкості. Але Він працює з нашими серцями, щоб так само достукатись до кожного, щоб кожному накрити цей стіл прийняття, і щоб кожного із нас ісцілити по-своєму. Божа благодать, вона не лише знаходить нас, але Божа благодать так само зцілює наші серця. І третій урок – це те, що і на цьому Божа благодать не зупиняється. А Божа благодать веде нас до якихось нових вершин, до нових покликань, до нових завдань. Ми можемо побачити, що цей діалог, він продовжується в тому, що Ісус кожного разу, коли Він запитує про любов, Він кожного разу говорить такі слова: «Паси мої вівці, паси ягнята мої, паси мої вівці». Тобто, що ми можемо побачити? Що Він дає Петру, який ще недавно його зрадив, він дає йому важливе завдання, відповідальне, він йому довіряє бути пастирем. Ще вчора Петро сам зрадив пастиря. А сьогодні Ісус кличе його бути теж пастирем. Він ставить йому високий рівень довіри і каже, я готовий тобі довірити пасти інших. Це дивовижно, бо ми люди, ми так не здатні довіряти. Коли нас зраджують, чи коли люди якісь оступаються, ми з дуже обережністю до цих людей відносимося потім. Ми не здатні йому людині після цього довіряти. І це нормально, тому що ну, ми люди. Але Бог йде далі, Він дивиться по-іншому, Він готовий довірити, Він готовий ризикнути і дати людині шанс і можливість служити далі. І коли ми подивимося на поклик Христа, Ми розуміємо, що не тільки це покликання якесь на сьогоднішній день для Петра, а ми можемо побачити, що є і застереження певне про те, що чекає Петра і попереду. Тобто Божа благодать, вона здатна нас попередити про той шлях, який ми будемо йти далі. Ісус говорить Петру, що а, Він так каже так: «Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодший, то підперізувався сам і ходив, куди хотів, а коли постарієшся, простягнеш руки свої, інший тебе підпереже та й поведе, куди не схочеш». І сказав же це, знаменуючи, якою смертю він прославить Бога. Це дивно, тому що Ісус попереджає його про смерть. Він попереджає його про якісь випробування, які його чекають попереду. Але разом з тим Він говорить, що оцей шлях, який буде неважким, нелегким, який буде важким, це шлях Христа. Разом з тим Ісус його не залишить. Разом з тим Ісус буде разом із ним. Божа благодать буде підтримувати у всіх цих випробуваннях, які чекають попереду. Тому що Божий поклик – це нелегко, це нелегка дорога, це дорога нашого смиріння, це дорога боротьби, це дорога якихось випробувань, утисків і, можливо, гонінь. Але Господь обіцяє, що Він не залишить і Він проведе. І, зрештою, закінчується ця вся історія тим, чим вона почалася для Петра взагалі, чим почався його дорога з Христом. Ми можемо вернутися назад і згадати, яким чином почався шлях Петра, коли Ісус проходив повз, повз, повз озеро Галілейське, і Він сказав Петру: «Іди за мною». Ісус сказав Петру: «Іди за мною». З цього все почалося, Він його покликав. І історія ця закінчується, що ми бачимо знову, сказавши таке, Він говорить йому: «Іди за мною». Це обновлення поклику, але це вже поклик звучить зовсім по-іншому. Петро його чує зовсім по-іншому. Він уже пережив а, оцей досвід падіння і Божого прощення. Він пережив уже, оце, дійсно пережив Божу благодать у цю своєму житті. І Петро, який ще недавно був зрадником, який не втримався, не зміг, буквально ми читаємо через трошки, переживаючи наповнення Святим Духом, хрещення Святим Духом, ця людина стає відважною, яка проповідує три тисячі народу, п'ять тисяч народу. Він набирається відваги проповідувати перед Синедріоном, не боячись наслідків. Тобто це зовсім інша людина. Чому так? Тому що він пережив цей поклик уже зовсім по-інакшому. Він побачив Божу благодать, яка знаходить його, яка підіймає, яка зціляє рани і каже: я тебе далі люблю і готовий з тобою працювати далі. Ви знаєте, ми можемо переживати щось сьогодні подібне. Кожен із нас. Можливо, ми думаємо, Бог десь далеко від нас, Бог забув про нас, Богу байдуже на моє життя, Богу байдуже на мої проблеми. Це не так. Бог шукає кожного з нас, Він хоче знайти. Він стоїть на березі, Він бачить наші пусті сіті і каже: слухай, да лишай ті сіті.
Вони, вони, ти нічого не знайдеш без мене, бо Господь хоче знайти, Він хоче зцілити рани нашого серця. Якщо нас болить, якщо ми не знаємо, як далі, Господь хоче нас зцілити. Кожне серце, яке сьогодні прагне. І, можливо, ти думаєш, що Господь не, не буде далі тобою користуватися, не захоче, щоб ти служив далі. Це зовсім не так. Якщо ми бачимо, що просто відверту зраду Петра він прощає і довіряє найвище служіння, по-інакшому він не може поставитися і до кожного із нас. Він готовий покликати нас, він готовий нас задіяти в якомусь служінні, якщо ми відгукнемося на його поклик і скажемо: да, Господь, я хочу з тобою далі. Да, Господь, я люблю тебе так, як можу, так, як вмію, але люблю і готовий йти далі. Хай Бог нам поможе, щоб ми завжди розуміли,